Доброго-доброго вечора усім. Сьогодні вийшла до вас в ефір, щоб поговорити про важливе і, можливо, розвіяти деякі міфи. Для тих, хто мене не знає, я представлюсь. Мене звуть Lionel Zinko. І за освітою я хімік-аналітик, мені 53 роки, і я вже більше 25 років викладаю в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Я є доцентом кафедри аналітичної хімії. Я дуже люблю свою роботу і професію, але 5,5 років назад я почала співпрацювати плідно із німецькою продуктовою компанією, яка виробляє продукти для оздоровлення, для фітнесу та краси. І зараз я професійно консультую людей по цій продукції. Якщо ви хочете бути здоровими, оздоровити свій організм, профілактувати різні питання з ним, то ви можете звернутися до мене, і я залюбки надам вам інформацію про те, як ви це можете зробити. Мені 53 роки, і я останні 5,5 років, які я вживаю ці продукти німецької компанії PM International, я почуваюся дуже гарно. І через те я люблю ці продукти, і я раджу всім людям, які хочуть бути здоровими, всім навколо себе. Я будую команду з людей, які хочуть мати здорове оточення, які хочуть заробляти, бо компанія PM International також дає нам таку можливість, якщо ми ділимося інформацією, просуваємо такі чудові продукти на нашому, в тому числі українському ринку, на ринку всього світу, то ми можемо отримувати за це бонуси, і це реально круто, тому що коли ми завжди комусь щось радимо з того, що нам подобається, то нам за це ніхто зазвичай не платить. А тут компанія за те, що ми радимо продукти, виплачує бонуси. Тож приєднуйтесь до нашої компанії, до нашої команди. Ви можете отримувати цей продукт безкоштовно, якщо ви будете радити його іншим людям. От сьогодні я хотіла з вами поговорити про таке питання, яке виникає у моїх клієнтів та моїх партнерів. Це питання стосується вживання Активайз. Активайз – це продукт, який я постійно раджу всім в усіх ефірах, в усіх соцмережах. І не тільки я, тому що це реально крутий продукт, який може змінити якість життя. Навіть якщо ви будете споживати один тільки цей продукт із лінійки компанії PM International, яка називається Fitline, якість вашого життя може змінитися кардинально. Цей продукт, він містить в собі енергію та спокій водночас. Тобто цей адаптоген – це продукт, який дозволяє людині легко адаптуватися до тих умов, в яких вона зараз знаходиться, і в будь-яких обставинах бути в ресурсі, бути активним, позитивним, швидко приймати рішення. Він також покращує пам'ять, увагу, тобто все те, що потрібно, я так думаю, сучасній кожній людині. Ну, навряд чи ви знаєте таку людину, яка би сказала, що мені пам'яті не треба, або мені не треба здоров'я, мені треба якісь питання. Звісно, всі хочемо бути здорові. Так от, у складі Активайзу є важливі речовини. Я як хімік можу вам розповісти про те, як ці речовини діють на організм. Але я не лікар, я нікого не лікую і нікому не раджу ніяких лікувань. Я сама ці приймаю продукти для профілактики, щоб гарно почуватися, і раджу людям, які хочуть гарно почуватися, подивитися в сторону таких продуктів. Запам'ятайте, це реально круті речі. Компанія PM International цього року, 25-го, ну, цього, що минув, зробила 4 мільярди обороту. З кожним роком компанія зростає. Вона має свої представництва тільки у Трошки більше, ніж 50 країнах світу. Це ще не всі ринки, і такий оборот на цих європейських ринках, азіатських ринках, американських деяких ринках. Це дуже велика, потужна компанія, яка знає, що вона пропонує людям. І більше 5,5 мільйонів людей в усьому світі – це клієнти та партнери компанії PM International. А чому так? Тому що продукт, який вона випускає, в нього просто неможливо не закохатися. І один з таких продуктів, в яких всі закохуються, <laughs> це є Активайз. От я не є винятком з цього всього, тому що даний продукт демонструє, він запатентований, він уже багато разів оновлювався, це вже п'яте або навіть і шосте редакція, шоста редакція Активайзу. І вчені постійно працюють над вдосконаленням усіх продуктів, в тому числі і ось цього основного. Цей продукт показує, як швидко працює продукція компанії PM. Продуктова лінійка називається Fitline. За рахунок цього продукту ви можете за 10, навіть і менше, за 5, 10, 15 хвилин відчути на собі, як діє цей продукт. Саме завдяки своєму унікальному складу і концепції NTC, що означає адресна доставка поживних речовин до клітин, що їх потребують. На перший погляд, це може здатися якоюсь або казкою, або маркетинговим ходом. Але я вам, як хімік, кажу, що це реально такі речі, які науковці довели їхню дію. І якби вони не працювали, то 33 роки поспіль компанія не була б на ринку. Вже 33-й рік пішов. І ця компанія щороку робить зростання товарообігу. Це тому, що дані продукти люди купують на постійній основі. Ті люди, які розуміють, як він працює з організмом, тільки усвідомлені клієнти купують ці продукти на постійній основі, тому що вони реально змінюють якість життя. І якщо ви ще не смакували такий продукт, зверніться до мене, я вам підкажу, розкажу, як ви можете придбати його, увага, на офіційному сайті компанії. Продукт продається в порошкоподібній формі. І ви знаєте, напевно, скільки зараз різних підробок. Якщо ви захочете купувати його не на офіційному сайті компанії за спеціальним посиланням, ви ризикуєте. Ви дуже сильно ризикуєте, тому що підробляються навіть дуже складні лікарські засоби. Це не є лікарський засіб, це продукт. Тому ви можете потрапити на підробку. Я хочу, щоб ви зрозуміли, тільки за те відповідає компанія, що вона продає особисто зі свого офіційного сайту. Кожен партнер компанії, я являюсь партнером вже більше 5 років, 5,5, кожен партнер знає про цю можливість і про заборону продавати продукти на інших сайтах, окрім сайту компанії офіційного. І якщо ви ризикуєте купити у якогось партнера, який порушує правила, то він так само легко порушить правила і в вашу сторону. Не ризикуйте. Краще взяти продукт, якщо ви бажаєте його спробувати, на офіційному сайті. Тим більше, що компанія при такій покупці дає вам можливість повернення пустих упаковок впродовж 28 днів, якщо вам щось не сподобалося. І це реально працює по всьому світу. Гарантія повернення є на кожному документі, який компанія додає до посилочки, ось яка вона приходить. І це реально круто, що виробник аж так сильно дбає про тих, хто споживає продукт, що, по-перше, він його розробляє вченою радою, когортою вчених з різних різних напрямків науки про здоров'я, там і хіміки, біологи, і технологи, і лікарі, і спортивні лікарі, кого там тільки немає в цій великій вченій раді компанії, яка працює з 2000 року, і там всі компоненти виважені, продукти сертифіковані, виробляються на німецькому фармацевтичному виробництві, їх уже зараз є кілька, вони дуже відомі. Кому потрібна інформація, звертайтесь, ця інформація є у всіх партнерів, ви можете її отримати. А я зараз хочу розповісти про те, що міститься в цьому продукті, і як хімік пояснити вам, як він може працювати з організмом і чому він не може вам нашкодити. Це дуже важливо розуміти, що даний продукт містить лише натуральні інгредієнти. Це абсолютно веганський продукт, без глютену, без лактози, без цукру, з підсолоджувачами стевіозиди стевії. Тому він безпечний для всіх категорій населення, навіть для тих, хто має питання з цукром, лактозою, щось там ще, і для всіх людей у різних не дуже хороших станах по здоров'ю. До складу входять різні компоненти. Вони на баночці отут написані. Якщо ви хочете, можете дізнатися інформацію. На кожній баночці є QR-код, який направить вас на сайт незалежної лабораторії, в якій проводять аналізи таких продуктів з будь-якої точки світу, а компанія доставляє їх в 120 країн світу. І там ви знайдете всю інформацію стосовно того, що лабораторія незалежна TÜV SÜD Lab знайшла в цих продуктах. Але я зараз не про це. Про те, що до складу цього продукту входять речовини різні по дії на організм. Тут міститься 8 вітамінів групи В, які поєднані в унікальну композицію, бо багато з них не дуже гарно поєднуються один з одним. Тут їх є аж цілих 8. Це ті вітаміни, які необхідні для правильної роботи вашого організму. Нагадаю, що зараз в стресових ситуаціях, у світі багато стресів, не лише в Україні, а особливо зараз в Україні, всі знаходяться постійно в стресі. Вітаміни групи Б, вони водорозчинні. І вони заходять в організм, відпрацьовують те, що їм потрібно, і виводяться з організму. Вони там не накопичуються. І якщо ви з'їли їх з їжею, то за 15 хвилин стресування ви вже не те, що в ноль спускаєтесь, а в мінуса. І це потрібно кожній сьогодні нашій українській родині, кожній людині. Активайз рекомендований людям віком від 12 років, але, ну, тобто це підлітки, старшокласники там, да, і люди старшого віку, середнього віку. От, але ми маємо такий досвід, ми Його п'ють багато дітей, наших партнерів, які мають менший вік, і вони з задоволенням його споживають, бо він абсолютно безпечний. І знаєте, крім вітамінів групи Б, які дають нам спокій, рівновагу, пам'ять, гарне кровотворення, тут ще є гуаранін. Це ось екстракт із таких рослин, які називаються гуарана. Ось тут вони зображені, ягідки. Гуаранін – це природний кофеїн, який зв'язаний із в'яжучими речовинами, і ці речовини не дозволяють йому миттєво потрапити в кров. Тобто тут є кофеїну трішки зв'язаного з танінами. Він виділяється в кров маленькими мікродозами. От, і працює через то цей продукт, як кава, тільки кава працює десь півгодинки, а цей продукт дає енергію аж на цілих 6-8 годин. Це дуже круто, тому що якраз цей час – це продуктивний час доби, коли багато хто з людей хоче бути в ресурсі. Але, на жаль, через обставини або через якісь питання зі здоров'ям, в когось низький тиск, в когось ослабленість, в когось імунітет погано працює, хтось просто виснажений. Люди до середини дня опиняються у такому стані, де їм не вистачає енергії. І якщо вони йдуть за чашкою кави, то можна цим продуктом замінити цю каву, і буде вам ще дешевше, а також буде більш ефективно, тому що це комплексний підхід. Тут, крім енергії, в каві немає вітамінів, а тут є вітаміни для спокою вашого. І це якби комплексний підхід до вашого організму. В кожному продукті є комплексний підхід, в кожному продукті є технологія адресної доставки. І хоч як це зараз звучить схоже на казку, ну я вам кажу як хімік, що таке можливо. Ці технології використовуються не лише у продуктовій компанії PM International, але тут вони запатентовані і в основі, як говорить вчена рада, це аюрведичні спеції, трави, композиції, витяжки з водоростей, і все це натуральні компоненти, які зовсім ніяк не шкодять вашому організму. Тож ви можете абсолютно спокійно його споживати. Але у багатьох партнерів все ж таки виникає питання, чи можна його споживати людям, які мають підвищений тиск, якщо він містить кофеїн, і чи не підвищує тиск Активайз, бо багато хто боїться просто його споживати, бо думає, що він підвищує тиск. Я вам хочу сказати ще раз, я не лікар, я нікого не лікую, бо не маю на те права. Я хімік по освіті, і зараз я вам розказую, як працює цей продукт з вашим організмом з точки зору загальних своїх знань про організм, а також свого досвіду і знань про хімію, яка може відбуватися в організмі, біохімічні процеси. Так от, давайте з вами розберемося, чи може ось цей продукт взагалі підвищувати тиск.
Я думала довго, як вам про це розповісти і донести інформацію, і маю деякі 6 пунктів, які повинні по логіки речей вам заперечення ось це забрати. Тобто Активайз не може за рахунок своїх компонентів підвищити тиск. І зараз я вам буду намагатися пояснити, чому. Хочу все по порядку. Давайте з вами згадаємо, чому в організмі може підвищитися тиск. В принципі, кожна людина сучасна, вона відповідає за стан свого організму, і я думаю, що кожен зацікавлений в тому, щоб розумітися, що в нього відбувається. Якщо вам поки що це не цікаво, що у вас в організмі відбувається, то, можливо, ще не прийшов час, але він може скоро прийти. Тому що з віком в наших організмах відбуваються процеси, які не дуже нам подобаються. Ці процеси – це не лише старіння, а це природній процес зношення всіх органів та систем, який із віком поглиблюється. І це, на жаль, є природне явище, і тут ми не можемо нічого змінити, але ми можемо з вами собі допомогти. І що хочу сказати стосовно тиску. Як правило, тиск у різних людей підвищується з різних причин. Про це багато є інформації в інтернеті, можете запитати штучний інтелект, зараз всі його запитують про все підряд. І можна дізнатися багато того, що тиск підвищується з різноманітних причин, і однією з таких причин, наприклад, може бути те, що кров не може дістатися до якихось найбільш віддалених точок організму. Скажімо, це може бути клітини голови, так, головного мозку, що дуже важливо для організму, це важливий пріоритет для нього, а також клітини нирок, там капілярчики дуже вузенькі в нирках, і через спазмування, чи через засмічення, через камінці, пісочок, вони можуть бути дуже-дуже вузенькі. І коли організм людини не може налагодити функціонування таких от дуже важливих систем в організмі, це робота мозку, очисна система, печінка, там, нирки, то в нього немає ніякого іншого вибору, окрім змусити кров дістатися до цих найбільш віддалених частин організму, які через якусь причину можуть бути знекровлені, і там не вистачає кисню і не вистачає поживних речовин. І одна з таких причин – це саме ось спазм судин або якась там закупорка, може бути інші різні причини, але наслідком цих причин є одне – кровопостачання порушене. І для того, щоб дістатися до цих віддалених шматочків організму, скажімо так, да, якихось органів, Організм включає захисну функцію, він підвищує тиск. Також причиною підвищеного тиску може бути, наприклад, згущення крові, коли мотор наш, серце, не може її перекачувати, бо вона занадто густа. От, причин загущення крові є, в принципі, дуже багато, я на них не можу зупинятися, це лікарі краще знають, але я знаю точно, що багато хто стикнувся, коли мали відповідні хвороби, там ковід і інші грипи, застуди, коли в організмі йде запалення, то кров згущується. Так? Є різні причини згущення крові, але запальний процес також призводить до згущення, а також закиснення організму. Якщо люди споживають, наприклад, солодке, випічку дуже полюбляють, особливо люди старшого віку, я часто спостерігаю, як вони купують щось таке собі солоденьке, ну нібито хочеться щось. І якби і це солодке, я точно знаю, що воно негативно впливає на організм, тому що і солодощі, і випічка підвищують кислотність організму. А в кислому середовищі кров також закиснюється. А закиснення крові – це дуже небезпечно, тому що еритроцити зліплюються до купки, це такі червоні кров'яні тільця, хто забув, і вони мають функціонувати окремо, тобто в них є поверхня, якою вони переносять кисень. І якщо вони скріпилися в такі конгломерати, то вони можуть закупорити судини, от, і відповідно це може бути небезпечно, бо особливо якщо міленькі судини, то тоді кров не поступатиме в ту частину організму, яку має поступати, і відповідно і кисень. Також причиною загущення крові може бути порушення роботи судин, тобто хвороби судин.